391 антена за 24 години. Київські політехніки встановили новий національний рекорд.
Задоволений тим, що була велика команда наших студентів КПІ, що прийшли люди, що вони отримали якісь теж позитивні враження від того, що вони були причетні до чогось великого.
Таку антенну створюють у 6 етапів. Волонтери працюють чітко і злагоджено крок за кроком.
Спочатку це нарізати ці термоусадки, потім надягнути по черзі. Значить, перший слой, це найтонший такий слой, запаяти, натягнути другий слой, поверх нього третій слой.
Передостанній, ось ця штука надягається, щоб була ізоляція і було більш плотно трималася антена.
Останній етап найважливіший – захист від бруду та води, щоб жодна крапля не потрапила всередину рації.
Потім я беру п'ятий етап, надягаю його на антенну, так, щоб воно прилягало тут, але ближче до різьби. І потім треба нагріти, щоб термоусадка склалася, і закрутити так, щоб воно закріпилося по різьбі.
До виготовлення подовжених антен для рацій долучилося близько сотні людей – студенти, викладачі і просто небайдужі. Адже кожна з цих антен – зв'язок для наших військових на фронті.
Для Збройних сил України, для зв'язку. Антени дуже розхідний матеріал, тому доводиться закривати цю потребу.
Крім антен для рацій, КПІшники плели маскувальні сітки та виготовляли окопні свічки. Усе це вже найближчими днями доправлять військовим на фронт. Тож наближаємо нашу перемогу разом.